Ой, золотенькі мої, вітаю вас! Бажаю вам здоров'я, як дуб міцного, серце спокійне, а на душі тепло. Нехай навіть у найтемніші дні сонечко світить, а вітер несе тільки добрі вісті і надію. Так, сідаю, беру карти та й дивимось, що карти нам скажуть про ті перемовини. Перша карта – імператор. Ой, дивись, то серйозна карта, символ влади, контролю. То значить, що там хтось дуже тримає свої позиції, ну такий собі, знаєш, я сказав, так буде. Без компромісів. Москаль, певно, вперся, як той баран у ворота. Друга карта – двійка мечів. Ага, ото вже цікаво. То карта нерішучості, закритих очей. Наче обидві сторони стоять, руки склали, і ніхто не хоче уступити. Ні туди, ні сюди, все на глухому роздоріжжі. Як то кажуть, ні риба, ні м'ясо. Третя карта – туз мечів. А ото вже гострота, рішучий хід, слово, яке ріже, як ножик. То або хтось різко обрубав ті балачки, або готує нову гру. Але вже без дипломатії, так, по-жорсткому. Ну, що я можу сказати? Перемовини та зірвані, і то так файно зірвані, що аж бринить. Бо тут упертість, тут глухий кут, а тут ще й меч, то явно не про мир, а про конфлікт далі. Так, здивимось, що карти нам скажуть про того виїзду хлопців до 22 років. Чи дозволить влада, чи то пусті балачки. Перша карта – лицар кубків. Ой, то такий романтичний хлопчина, любить пригоди, дороги, нові горизонти. Карта каже, є бажання, є рух, хтось дуже хоче того виїзду, аж серце кличе. Але то більше про мрії, ніж про закон. Знаєш, як то буває, хочеш за кордон, а паспорт лежить, і ти лиш у тік-ток ті кордони бачиш. Друга карта – вісімка пентаклів. Ага, то робота, дисципліна, навчання. То означає, що зараз усе зав'язане на праці та службі. Тобто не пустять просто так, бо держава тримає хлопців при ділі. Мовляв, роби, працюй, захищай, і нема ніяких «ой, я поїхав». Третя карта – трійка жезлів. А то вже далекі плани, горизонти, очікування. Тобто колись щось може помінятись, але не зараз. Карта каже, дивись уперед, але ноги твої наразі тут. То не відразу і не для всіх. Ну що я скажу? Люди добрі. Закон про виїзд всіх хлопців до 22 років наразі не світить. Є бажання, є балачки, але на ділі робота, контроль і державі треба руки. Може колись, але точно не зараз. Такс, люди добрі, будемо дивитися, що карти кажуть про загрози на 1 вересня для шкіл та університетів. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, то сварка, конфлікти, така метушня, що всі гребуться, кожен своє тягне. Така карта говорить, буде неспокійно. То не мир і тиша, то якесь протистояння чи загострення ситуації. Може бути хаос, певна боротьба.
Друга карта – лицар жезлів. Ото карта руху, швидкості, якогось імпульсу. То мені не подобається, бо виглядає, що ворог може щось різко вчудити, аби зіпсувати нам день знань. Якась провокація, атака дуже ймовірно. Третя карта – сімка жезлів. Ага, то оборона. То значить, що будуть готові відбиватись, ховатись, тримати позиції. Але то також про те, що атака буде. І прийдеться захищатися. Може бути якась загроза, і всім треба стояти на поготові. Ну, що я скажу? Спокійного 1 вересня я не бачу. Буде рух, буде тривога і загрози реальні. Треба бути готовими, мати укриття поруч, не панікувати, але й не робити вигляд, що все файно. Бо, як то кажуть, береженого Бог береже. Так, беру карти, будемо дивитися, що вони нам скажуть про ту загрозу для Києва, чи готують вони той масований удар і коли то може бути. Перша карта – сила. Ото серйозна карта. Ворог наразі збирає сили, підтягне ресурси, готується, але то ще не момент удару. Карта про витримку і стриманість, про те, що не все відразу. То означає, вони хочуть показати міць, але поки стримують себе, чекають слушного часу. Як то кажуть, тягне кота за хвіст. Друга карта – двійка мечів. Ага, то нерішучість, пауза, ніби стоять на роздоріжжі. Бити зараз чи ще зачекати. Карта показує, що рішення ще не прийняте остаточно. Вони зважують, дивляться, що буде далі. Може бути фейкова тиша, а потім раз і сюрприз. Третя карта – трійка мечів. Ой, то карта болю, розчарування, удару по серцю. І то явно означає, що коли вже бахне, то буде дуже неприємно. Не дрібна якась провокація, а щось, що зачепить серйозно. То момент, коли ми ослабнемо чи відвернемо увагу. Ну, що я скажу? Люди добрі. Масований удар вони планують, то факт, але наразі то стадія збору сил і обдумування. Карти більше тягнуться до осені, коли будуть холоди, і вони захочуть давити морально і фізично. Так що тримати вухо гостро, укриття знати. І не розслаблятись, бо ворог то така гадина, що любить бити, коли ти найменше чекаєш. Такс, дивлюсь, що карти нам скажуть про таке гостре питання, чи влада і народ приймуть російську мову та московську церкву, аби лиш мир настав. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, тут вже видно, що буде сварка та конфлікти. То карта конфлікту, де кожен тягне ковдру на себе.
Люди не зійдуться в одному рішенні, хтось буде кричати «ні, ні за що», а хтось може подумати, що аби мир, то можна, але загалом то не згода, а ще більший розбрат. Друга карта – правосуддя. Ага, то вже серйозно. То означає, що рішення буде не емоційне, а через закони, через порядок. І закони наразі жорсткі, російська мова і московська церква під обмеженням. Карта каже, усе буде вирішуватись не так, що хочемо чи не хочемо, а по справедливості, зважено через суди, через офіційні постанови. А офіційно держава не хоче йти на такий компроміс. Третя карта – туз мечів. А ото рішуче ні. Меч ріже все зайве. То карта правди, яка відсікає ілюзії. То значить, що влада швидше піде на жорстку позицію, ніж на поступки ворогу. Може бути навіть ще більш жорстке рішення проти московської церкви та мови, ніж є тепер. Ну, що я можу сказати? Народ масово того не прийме. Буде такий крик, що аж гай шумітиме. А влада теж не захоче падати в очах людей і йти на поводу в Москви. Так що, люди, про мир заради поступок, то байки. Якщо буде мир, то точно не через повернення московського впливу. Радше меч відріже все московське, ніж ми його назад пригорнемо. Так, сідаю з картами, дивимось, що вони нам скажуть про осінь і ті всі страхи, чи буде наступ русні та до чого нам готуватись. Перша карта – двійка мечів. Ага, то карта нерішучості, паузи, коли ніхто ще не знає, що робити. Ворог наразі не має чіткої певності, як то кажуть, чи бити, чи чекати, стоять на роздоріжжі, бо ресурси в них не такі вже й золоті, і думають, чи є сенс у великому ривку. Але то не означає, що вони сидять тихо, то більше про те, що планують, але поки без фінального рішення. Друга карта – закохані. Ой, тут цікаво, то карта вибору. І то не про кохання тепер, а про дві дороги: або ризикувати, йти в наступ, або шукати якийсь інший варіант, псевдомир, політичні ігри, шантаж. Карта показує, рішення залежить від багатьох чинників, які будуть поставки зброї нам, яка буде погода, які у них внутрішні проблеми, тобто все ще у процесі вибору і поки баланс на двох ногах. Третя карта – імператриця. А то вже про землю, ресурси, про те, що війна буде не лише про фронт, а й про економіку, продовольство, енергетику. Осінь – то час, коли важливо буде тримати тил, бо ворог може бити по тому, що нас годує і гріє.
Може, не масовий наступ на всіх напрямках, але будуть намагатись душити обстрілами по інфраструктурі, аби ми мерзли та голодували. Ну, що я можу сказати? Люди добрі. Прямо такого широкого наступу, щоб танки валили з усіх боків, карти наразі не показують. Більше схоже на точкові удари, провокації та спроби розхитати зсередини. Та й готуватись треба не лише до фронту, а й до зими, укриття, світло, тепло, вода – то все має бути. Бо ворог знов буде бити по комуналці та настрашувати голодом. І ще одне. Рішуче слово буде за нами. Чим сильніше стоїмо, тим менше шансів на їхній наступ. А тепер прощаюсь. Бережіть себе й рідних, тримайтеся купи, допомагайте один одному і пам'ятайте, все буде, все минеться, ми вистоїмо. Нехай дім буде повний тепла, сміху і маленьких радостей. До наступної зустрічі! Хай щастить і оберігає Господь!